На цих фото ви можете побачити, як виглядало моє тіло у 2021 році. Саме тоді я і розпочала свої тренування. Займалась півроку з тренером, але не було ні чіткої програми, за технікою ніхто толком не дивився, а моє бажання набрати вагу зовсім не враховували. Саме тому було прийнято мною рішення самостійно все вивчати. То як же ж я створила тіло своєї мрії? Увела в свої тренування розминку. Не кардіо 10-15 хвилин на орбітреці, а саме розминку, яка займає 5-7 хвилин. Про її важливість говорила у попередньому відео про тренування на низ. Далі я обрала основні та дієві вправи і по ним створила чіткий план тренувань, якого притримувалась перші 4-5 місяців, і поступово робила прогресію навантажень, тобто з часом збільшувала додаткову вагу при тренуваннях. На кожен м'яз потрібно 1, 2, 3 вправи, залежить від величини м'язу. Чим більше м'яз, тим більше вправ потрібно. На низ я обрала сідничний міст, румунку або тягу 3D, випади. Присідання я ненавиджу, тому максимально рідко їх роблю. Із ізоляції чергувала розгинання ноги назад, розведення та розгинання ніг сидячи. Наступний пункт – тренувала все тіло, а не тільки сідниці. Тому наверх в програму додала такі вправи: тягу верхнього блоку, тяга гантелі в нахилі однією рукою, підйоми гантелей на дельти, або їх ще називають махи гантелями, зведення гантелей на грудні і чергувала підтягування або відтискання. Інколи додавала вправи на біцепс та тріцепс. Відточувала техніку до ідеалу. Припинила гонку за великими вагами. Краще взяти на румунку 10 кг, правильно виконати ексцентричний та концентричний рухи і дійти до стану відмови, ніж тягнути 30 кг з горбатою спиною, не відчуваючи при цьому потрібні м'язи, а потім мучитись болями у попереку чи шиї. Контроль власного дихання та рухів – це база. Порівняємо два варіанти виконання вправи розгинання ноги назад. На першому відео рухи різкі та неконтрольовані, поперек нестабільний. На другому ж відео рухи плавні та максимально підконтрольні. Те саме відбувається з махами гантелей на дельти. На першому варіанті рухи різкі, коливання тіла, на другому все плавно та підконтрольно. Працюємо над цільовим м'язом. Почала давати нормальний відпочинок між вправами. 30-40 секунд – це замало для відновлення дихання та сил. Даю собі 1,5-2 хвилини і починаю наступний підхід або наступну вправу.
І останнє, але не менш важливе, я припинила тренувати низ 4-5 разів на тиждень. Достатньо одного, максимум трьох тренувань. Тут більше не дорівнює краще, м'язам потрібен відпочинок для відновлення, тому дуже важливо налагодити ще й сон. Більше деталей розписано у моєму посібнику по тренуванням, тому, користуючись правом на рекламу, запрошую вас в свій інстаграм, там будуть усі основні деталі. Тут були базові моменти по тренуваннях, за допомогою яких відбулись мої зміни та зміни моїх клієнток. Але 70% створення тіла мрії займає харчування. Тому, якщо дане відео було тобі цікавим, проявляй актив, і я одразу виставляю другу частину, де розбираю усе про харчування.